Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення. До складу цієї комісії входить п'ять депутатів, всі депутати присутні. Отже, є пропозиція нашу роботу розпочати, оскільки наше засідання буде повноважним. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. На засідання постійної комісії запрошені селищний голова Богдан Похилюк і секретар ради Світлана Гаврилюк. Пропонується наступний порядок денний. Перше питання – розгляд проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят дев'ятої чергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання, що відноситься до відання даної комісії. А саме, перше питання – про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін до місця знаходження юридичної особи відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради та затвердження положення в новій редакції. Третє – про надання згоди на прийняття окремого індивідуального визначеного майна посібників зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області в комунальну власність Мізоцької селищної ради. Які будуть зауваження чи пропозиції щодо запропонованого порядку денного? Немає. Дякую. Значить, нам необхідно затвердити запропонований порядок денний. Хто за? Проти, утримались? Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят дев'ятої чергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. Перше питання, яке ми виносимо на перше, перший проект рішення, який ми заслухаємо, це звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає селищний голова Богдан Похилюк.
Шановні депутати, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні звітую перед селищною територіальною громадою за підсумками роботи року, що минув. Міська громада як орган місцевого самоврядування дотримується визначених законодавством принципів законності, гласності, колегіальності, поєднання місцевих і державних інтересів. Як голова громади намагаюсь вибудовувати злагоджену відкриту роботу депутатського корпусу, виконавчого комітету, структурних підрозділів та апарату селищної ради. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, основною організаційно-правовою формою діяльності ради є сесія. Закон визначає, що сесія ради скликається в міру необхідності, але не менше одного разу на квартал.
У дві тисячі двадцять четвертому році відбулося шістнадцять пленарних засідань Ради, на яких розглянуто та прийнято шістсот рішень. Це дало можливість вирішити ряд важливих проблем життєдіяльності громади, управління майном, земельних питань та питань, порушених у зверненнях громадян, клопотаннях підприємств, установ та організацій. Детальне вивчення всіх питань на засіданнях комісії дало змогу в конструктивному руслі працювати виважено на пленарних засіданнях та прийняти відповідні рішення. Також постійні комісії в межах своєї компетенції здійснювали контроль за виконанням ухвалених селищною радою рішень. Інформаційне забезпечення сайту Мізоцької селищної ради ведеться на постійній основі, висвітлюються новини та поновлюється інформація з урахуванням воєнного стану. Усі питання, які розглядалися на сесіях, є в обов'язковому порядку були попередньо опрацьовані на засіданнях постійних комісій. Виконавча діяльність селищної ради здійснювалася через виконавчий комітет, який здійснює свою роботу, спрямовану на вирішення соціально-економічних, адміністративно-господарських, житлово-комунальних та інших важливих проблем громад. До його складу включені представники різних сфер діяльності та галузі, які мають досвід професійної діяльності і можуть впливати безпосередньо на вирішення ключових проблем населених пунктів. Виконавчий комітет координує і контролює роботу апарату виконавчого комітету та підприємств і установ, що належать до комунальної власності територіальної громади. Усього за звітний період відбулося п'ятнадцять засідань виконавчого комітету, розглянуто двісті тридцять два рішення. Документообіг за дві тисячі двадцять четвертий рік складає чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві одиниці, в тому числі вхідної документації три тисячі чотириста тридцять шість і вихідної тисяча чотириста вісімдесят шість. Також надійшло тисяча сімсот п'ятдесят вісім заяв та запитів, в тому числі два депутатських звернення, тринадцять колективних звернень, п'ять запитів на публічну інформацію. Всі запити, заяви, які надійшли, розглянуті відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації, установлений законодавством термін. В основному вони стосувалися таких питань: соціальний захист сімсот дев'яносто сім, учасники війни та особ з інвалідністю внаслідок війни сорок шість, земельні питання шістсот вісімнадцять, отримання дозволу на зрізання аварійних дерев, два житлово, житлової політики п'ятдесят два, питання Ж К Г двадцять шість. Протягом року майже всі заяви, запити і пропозиції були вирішені позитивно. На деякі надані усні роз'яснення відмовлено двом. Щоденно готувалася інформація про хід виконання контрольних документів у звітному періоді. Взято на контроль двадцять вісім документів, які надійшли у електронному вигляді та почтою. Також є документи, які перебувають на достроковому контролі та потребують постійного щотижневого, щомісячного, щорічного інформування.
Щоденно реєструвалися вхідні та вихідні документи. Зокрема, було завізовано мною близько чотири тисячі дев'ятсот двадцять два документи, розгляд яких було доручено відповідним структурним підрозділам селищної ради або окремим посадовим особам та їх виконавцям. У зв'язку з введенням воєнного стану на території України та відповідно до вимог законодавства розроблено та затверджено рішенням виконавчого комітету інструкція про порядок ведення обліку, зберігання, використання і знищення документів та інших матеріалів, що містять службову інформацію із грифом для службового використання. Підготовлена зведена номенклатура справ на дві тисячі двадцять четвертий рік та затверджена експертною комісією архівного управління Рівненської районної державної адміністрації та рішенням виконавчого комітету. За дві тисячі двадцять четвертий рік по міській селищній раді зареєстровано двадцять шість народжень, двадцять три народження через відділ ЦНАП. Тобто в нас народилося по громаді сорок дев'ять дітей, двісті тридцять шість смертей та двадцять один шлюб. За дві тисячі двадцять четвертий рік по міській селищній раді вчинено тисяча триста сорок чотири нотаріальні дії, заповіти, заяви та спадщини, та вчинено сто вісімдесят п'ять довіреностей. Фінансові та бюджетні, бюджетна сфера. Доходи. Що тут?
Я хочу внести пропозицію. Ми, е, зрештою, звіт ознайомлювалися і е, до сесії буде ще можливість е, детальніше так, можливо, у депутатів є запитання по до звіту.
Кажіть, ознайомлювалися? Ну, висвітлений буде, да, до звіту. Якщо ознайомилися і нема потреби, то я можу не зачитувати.
Всі ознайомлені із.
Можливо, можливо, перерахуйте, які там ще в нас розділи залишилися.
Ну, дивіться, є фінанси та бюджети. Це е, фінансовий відділ звітувався. Е, зараз, зараз, зараз.
Буде на сесії звітуватися.
Так. Житлово-комунальна сфера, якщо цікавить, охорона здоров'я, освіта, культура, туризм, молодь та спорт, робота служби у справах дітей, е, волонтерський штаб, центр надання адміністративних послуг, мобілізаційна робота, цивільний захист та безпека, землеустрій. Щодо планів на майбутнє.
Тобто я розумію, так розумію, що ем, ми працювали відповідно до укладених планів на початку календарного року і е, всі питання висвітлені.
Охоплені всі сфери, да, да, да. Висвітлені в цьому звіті, да.
Дякуємо. Зауваження, пропозиції нема.
Немає.
Е, проект рішення зачитаю.
Зачитати. Про звіт селищного голови про роботу міської селищної ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до пункту дев'ять статті двадцять шість частини шість статті сорок два частини один статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, план роботи міської селищної ради восьмого скликання на двадцять п'ятий рік, заслухавши звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів ради за двадцять четвертий рік, враховуючи висновки постійної комісії селищної ради, вирішила Звіт селищного голови про роботу міської селищної ради та її виконавчих органів за двадцять четвертий рік взяти до відома. Друге. Визначити пріоритетом діяльності депутатів органів селищної ради та посадових осіб формування системи безпеки територіальної громади. Третє. Постійним комісіям селищної ради посилити роботу щодо забезпечення контролю за виконанням прийнятих рішень селищної ради, комплексних та цільових програм в межах, визначених чинним законодавством. Четверте. Структурним підрозділам апарату селищної ради та їх виконавчих органам забезпечити виконання прийнятих комплексних та цільових програм в галузі освіти, культури, соціального захисту населення, охорони навколишнього середовища, благоустрою населених пунктів міської селищної територіальної громади. Посилити роботу із здійсненням контролю за використанням земель на території міської територіальної громади. Забезпечити безперебійне функціонування об'єктів інфраструктури та житлово-комунального господарства на території міської селищної територіальної громади. Забезпечити проведення роботи щодо залучення коштів до бюджету міської селищної територіальної громади. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії селищної ради. Ось такий проект рішення.
Дякую. Е, Якщо немає зауважень і пропозиції, то е, є е, пропозиція рекомендувати проєкт рішення про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять четвертий рік винести на розгляд е, пленарного сі- засідання п'ятдесят дев'ятої чергової сесії Мізоцької селищної ради. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за. Рекомендація прийнята. Наступне питання про внесення змін, е, наступний проект рішення про внесення змін до місця знаходження юридичної особи відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради, затвердження положення в новій редакції. Доповідає Вікторія Юріївна Прокопчук, начальник відділу освіти.
Е, Оскільки з дві тисячі двадцять першого року відділ освіти е, і юридична адреса, і сам відділ перебував при Мізоцькій селищній раді, в приміщенні Мізоцької селищної ради, тепер юридична адреса наша змінена, тому пропонується на сесію внести проект рішення про внесення змін до, до місця знаходження юридичної особи відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради із затвердженням положення в новій редакції. Керуючись статтею тридцять два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про освіту, за погодженням постійної комісії з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення від сьогоднішньої дати Мізоцької селищної ради е, пропонується такий проект. один. Визначити юридичну адресу відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради за такою адресою: Рівненська область, Рівненський район, селище Мізоч, вулиця Сурмичі, будинок вісім А, індекс тридцять п'ять сімсот сорок.
Другий пункт. Затвердити положення про відділ освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради в новій редакції. До цього проекту рішення положення додається. Третє. Уповноважити начальника відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради Вікторію Прокопчук здійснити державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну адресу відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради. Та четвертий пункт. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Голова Єнич Наталія Андріївна. До цього проекту рішення додається положення. Положення фактично не змінюється. Єдиний пункт, який змінюється, ми вносимо другим пунктом юридичну адресу відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради за тою ж адресою: Рівненська область, Рівненський район, селище Мізоч, вулиця Сурмичі, будинок вісім А, індекс тридцять п'ять сімсот сорок. Решту положення лишається незмінним. Пропоную підтримати.
Є в депутатів запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Отже, пропонується рекомендувати проєкт рішення про внесення змін до місця знаходження юридичної особи відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради про затвердження положення в новій редакції. Винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят дев'ятої чергової сесії Мізоцької селищної ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до наступного розгляду наступного питання проекту рішення про надання згоди на прийняття окремого індивідуально визначеного майна посібників зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, комунальну власність Мізоцької селищної ради. Доповідач Вікторія Прокопчук.
Е, освітянами, комісією з питань християнської етики, професорами і дотичними людьми до цієї справи в дві тисячі двадцять четвертому році були розі-, розроблені посібники з, з наукові, швидше для школи, посібники по, з, з християнської етики. На Мізоцьку громаду припало тридцять три таких посібники. Видають ці посібники в РОІ П П О, але щоб прийняти їх у спільну власність, ми маємо заслухати проект рішення про надання згоди на прийняття окремого індивідуального визначеного майна посібників із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у комунальну власність Мізоцької селищної ради. Керуючись пунктом п'ятдесят один статті двадцять шість, статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, частиною два статті чотири Закону про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, розглянувши рішення Рівненської обласної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер десять тридцять п'ять про передачу окремого індивідуально визначеного майна посібників у власність територіальних громад за погодженням з профспілками постійної комісії селищної ради. Ми пропонуємо такий проект рішення: надати згоду на прийняття окремо індивідуально визначеного майна посібників зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у комунальну власність Мізоцької селищної територіальної громади. На облік і на баланс їх ми беремо з Інституту Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти згідно з додатком. Друге. Після прийняття в комунальну власність Мізоцької селищної територіальної громади майна, зазначеного у пункті один цього рішення, використовувати його за цільовим призначенням в галузі освіти та не відчужувати у приватну власність. Третє. Утворити та затвердити склад комісії з прийняття передачі у власність Мізоцької селищної територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна посібників згідно з додатком два. три один. Здійснити приймання передачу із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у власність Мізоцької селищної територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна посібників основи християнської етики для учнів шостих класів у кількості тридцять три одиниці на загальну суму чотири тисячі сімсот чотири гривні сорок вісім копійок. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення. До проекту цього рішення додається комісія. От, е, у складі і додатком два затверджено е, авторство цих посібників, ціна одного посібника, вартість одного посібника, так як їх тридцять три, то загальна власність. Прошу підтримати, адже ну, посібники важливий момент для вивчення християнської етики в шостому класі.
Вони будуть зберігатися в Мізоцькому ліцеї.
Так.
Запитання, пропозиції до проекту рішення немає.
Немає.
Отже, є пропозиція рекомендувати проєкт рішення про надання згоди на прийняття окремого індивідуально визначеного майна посібників зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, комунальну власність Мізоцької селищної ради винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят дев'ятої чергової сесії Мізоцької селищної ради. Хто за дану пропозицію? Прошу підтримати. За, проти, утримались. Дякую одноголосно. Рекомендація прийнята. Усі питання порядку денного засідання постійної комісії розглянуто. Усім дякую за роботу.
Дякую.